Я не знав, чи зможу. В мене було бажання бути корисним і для своєї країни, і бути, скажімо так, разом з хлопцями. Я не розумів, як можна просто це все сказати: ні, я не піду, не сьогодні. Припиниш себе поважати після такого.
Це Суспільне Дніпро. Ми на Донеччині, і зараз буде розмова із Дмитром. Це адаптивний атлет, переможець міжнародних змагань з кросфіту. Зараз він на фронті. Вітаю, Дмитре.
Вітаю.
Також ви є автор фрази «Для того, щоб дійти до військкомату, треба».
Треба яйця, а не ноги. <laughs> Да. Да, було так. Ну, не я автор, це мої товариші, просто це загальна творчість.
Розкажіть, як ви вирішили піти на фронт, коли почалось повномасштабне російське вторгнення, тому що ви воювали з 2014-го і тоді отримали важку травму. Пішли у спорт і потім в лютому 22-го повернулись на фронт.
Я <coughs> з хлопцями, з якими ми тренувалися разом, все, ми разом пішли до 98-го бату ТРО, славнозвісного. Ну, і, в принципі, з цього почався, скажімо так, повернення до військового життя.
Якщо повертатися у період перед лютим 22-го року, у вас якраз тоді були ваші найважливіші до цього часу спортивні перемоги. Це перемога на міжнародних змаганнях з кросфіту США як адаптивного атлету, і потім ще друге місце на ще одних змаганнях. Це було буквально у січні.
Так, я повернувся напередодні вторгнення, як то кажуть, трохи відпочив і будя. Змагання, я до них довго йшов, дійсно, у мене більш ніж 3 роки я готувався до них, перш ніж потрапити. Вдалося, був дуже щасливий, що гідно представив Україну. Але коли почалося все, я прийняв рішення відставити все інше. Ну, тобто, як то кажуть, присягу давав, все треба виконувати.
Тобто ви призупинили свої спортивні амбіції?
І спортивні, і тренерську. Я трохи працював тренером, і повністю цивільне життя пішло в сторону.
Повернувся до, скажімо так, старого нового життя.
Як сприйняли новину про повномасштабне російське вторгнення та спортивна спільнота, з якою ви змагалися, ну, і стали побратимами по спорту?
Спортивна, ну, якщо чесно, кросфіт ком'юніті розділилося. Частково невелика частка пішла служити, воювати. А більшість залишилась в цивільному житті. Мотиви у всіх різні, я нікого не засуджую, але, як то кажуть. <laughs> От. Ну, насправді, багато хто з тих, хто зараз не воює, вони дуже добре підтримують і допомагають ЗСУ. Тобто вони організовують тил. От, тому треба розбиратися з мотиваціями кожного окремо, але є як є.
А міжнародна спортивна спільнота?
Міжнародна спільнота, ви знаєте, досить багато друзів з Бразилії, там, з Південної Америки, зі США. Мені писали і зараз навіть пишуть слова підтримки. Дуже приємно це. Насправді, вони там постійно перепитували, як ти там, чи ти в безпеці, чи в тебе все гаразд. Ну, дійсно, дуже приємно.
Серед них є військовослужбовці?
Ті, що є військовослужбовці, ті більш таки помірно ставляться до цього, типу, ну, пишуть там, дружбан, тебе все одно не забаранять, так що не парся, ще зустрінемось. Україна буде першою. Люблю вас всіх.
То ви записались в територіальну оборону.
Так.
Можете розповісти цей свій бойовий шлях?
В територіальній обороні ми провели майже півроку, якщо так рахувати. Офіційно я з березня служу, неофіційно з 25 лютого. Виконували поставлені завдання, здебільшого це Запорізькі, Донецькі напрямки. Це те, що... Ну і як кажуть, ТРО має стояти десь на третій, четвертій лінії оборони. Там, ну, по факту ми виконували бойові завдання на рівні з ЗСУ і іншими бойовими підрозділами Збройних, ну, України. Завдання вийти, зайняти лінію оборони, там, підтримати якусь певну ділянку для того, щоб наші суміжники провели штурмові дії. Брали навіть невеличку участь у спробі деблокади Маріуполя. Стосовно тактики, ну, важко було сказати, бо все відбувалося досить швидко, і аналіз у мене більше був добре, що не забаранили.
Все. От це основне таке.
Чи тренуєтесь ви зараз?
Ні, забросив все. Жирію на харчах казенних. Насправді, дійсно, намагаюся робити зарядку зранку, бо повноцінно тренуватися не можу, графік дуже щільний, як у світових зірок.
Розкажіть, як вам вдається підтримувати себе психологічно? Де ви берете приводи для жартів? Бо в одному з своїх дописів ви написали, що це привід звернутися до психотерапевта. Жарти на війні.
Жарти на війні, ну, гумор взагалі допомагає розвантажуватись. Просто зараз він здебільшого чорний став, той гумор. Але, ну, поржати, якщо є можливість, чому ні?
Це от коли ви ходите на бойове завдання, що допомагає зібратися?
Планування. Перед виходом ми все намагаємось детально планувати і майже по годинно, похвилинно розписуємо, хто що має робити. Це доноситься особовому складу і в подальшому, скажімо так, намагаємось втілити це в реальність. Але, як писали в законах Мерфі, якщо є хоч одна можливість, що все піде шкереберть, назвемо це так, воно піде шкереберть. Людський фактор ніхто не відміняв, тому намагаємось мінімізувати оці недоліки, але як є.
У вас командирська функція зараз чи ні?
Біля командирської. Це з морально-психологічного забезпечення.
Ви вже мали військовий досвід, як він знадобився вам?
Це зовсім різні речі. Хоча, наприклад, те, що я знав, як я можу себе вести під обстрілами, починаю розуміти свої моменти, які відбуваються під час якихось стресових ситуацій. Тобто в нас починає, якщо ти не готовий, не тренувався, там, не готувався до цього, то в тебе спрацьовує інстинкт так званий. Можна просто заціпеніти, припинити реагувати на зовнішні фактори якісь. Можна там починати бігати, стріляти. І я знаю, що коли мені капець страшно, чи зможу я виконати поставлене завдання, чи не зможу. Ну, в такому сенсі. Тобто, більш краще розумію себе і розумію, де я нічого, а де я повне лайно. Був Скажімо так, марш десь 6 кілометрів полем, в повному обладнанні, тобто броні, каска, там, БК з собою. Ну, знаєте, ну, єдине, що допомогло, це те, що тренувався, все. <laughs> Там ніяк не адаптуйся. Якщо тобі треба йти 6 кілометрів, ти береш і йдеш. Все, тут нічого особливо не вигадає. Звісно, там деякі моменти, наприклад, там штурмові дії я в повному обсязі не зможу виконувати. А можу присвятити себе там якимось, наприклад, плануванню, аналітиці і тому подібним речам.
У вас був посттравматичний синдром після служби у 2014?
Не знаю. Не знаю. Кажуть, що був. А так, ну, я не можу його повною мірою ідентифікувати. Я не спеціаліст в цьому, але думаю, що таке щось було. Ну, деякий період там погано спав, не міг зосередитись на якихось речах, зависав частенько, просто от, під час розмови там спілкуємось, спілкуємось, хоп, завис, все, улетів думками. Ну, ліки не приймав.
Ви свого часу отримали важку травму і згадайте, як вас тоді сприймали в суспільстві, бо зараз багато військових отримують важкі травми і вони приходять у мирне життя.
Подібні. Ну, я сподіваюсь, за деякий час вже у нас люди трохи звикли, бо тоді це було як в кунсткамері. Роздивлялися, казали ого, можна сказати, тикали пальцями. Або відносилися як до неповносправних, таких, що там треба ледь не на руках заносити в магазин. От, наразі я, по-перше, сам не акцентував на це увагу, а по-друге, зараз нас скільки буде, що стануть носить на руках. От, і я думаю, що суспільство потроху воно прийде до того, що буде сприймати це як, ну, як звичайне. Ну, нічого такого не відбувається, у людини є якісь моменти, але вона справляється, все ок. І ми прийдемо, як от за кордоном, що там жодних проблем зробили Повну доступність усіх сфер життєдіяльності і, в принципі, і більше ніхто не акцентує на тому уваги. Дійшло до того, що вже, і, скажімо так, які не мають там якихось там груп інвалідності, звичайні люди користуються тими ж засобами переміщення, або те, що і люди з інвалідністю, і все гаразд, і не щось таке, як надзвичайне сприймається.
Є у вас якісь плани після перемоги?
Після перемоги хочу в подорож. Кудись або на острови, або в Норвегію хочу.
Я вам дякую.
Нема за що. Вам дякую, що приїхали.